Війна машин, як з фантастичних фільмів майбутнього, вже реальність. Естафету в повітрі готується перейняти штучний інтелект. Але чи допоможе все це зберегти життя наших воїнів? Це проект «Страткому по суті», в якому ми осмислюємо події і явища, що впливають на перебіг війни і можуть допомогти нам здолати ворога. З командиром підрозділу БПЛА 210-го окремого спеціального батальйону «Берлінго» Олександром Бобром ми говоримо про безпілотники, які зараз використовують на полі бою, та найближче майбутнє безпілотних систем. Я так розумію, що сьогодні в українському війську використовують дві системи, не знаю, назвемо їх системи дронів. Це FPV-дрони і DJI, Mavic, які легко купити. Поясніть мені, чим вони відрізняються?
За великим рахунком, да, так і є. Тобто у нас є одні дрони, які є просто фабричні, да, тобто які виробляють якісь заводи і крупні фірми, а інші дрони – це такі дрони, які можна збирати самому із комплектуючих. Тобто Mavic, фірма, наприклад, DJI, це приклад заводського дрона, який є, назвемо так, становим хребтом військ зараз, тому що він забезпечує одночасно розвідку, дорозвідку, інколи якісь важливі речі, вроді там повідомлень передачі якихось, чи показують там солдатам якісь речі і так далі. Тобто це масова машинка, яка має однакове керування і, грубо, вже досить легко і досить швидко підготувати людину на роботу з Мавіком. І Mavic все-таки, ну, по ціні якості саме така універсальна машинка. Вона по дальності непогана, по камері непогана і так далі. Проблема виникає в наступному. Наприклад, якщо нам треба теплова нічна камера, то в випадку DJI це коштує від там 15 тисяч доларів і вище. І кожен раз, коли ти піднімаєш в повітря такий дрон, ти об'єктивно трошки переживаєш за будь-які халепи, які з ним можуть статися. Це трошки накладає там певні особливості, нерви там і так далі. Треба дешевшу нічну камеру. Да? От, наприклад, тому люди почали в першу чергу звертатись до FPV-шок. FPV-шки – це раніше були такі штуки, які більше використовувалися як розвага, як гоночні квадрокоптери. На них люди просто в стиснених умовах, типу от паркінга, літали і кайфували. Це там, наприклад, британці, у них формат відпочинку, паб, пивко якесь, а потім на дронах літать гоночки. І з того з'явилися ці от машинки, які виглядають приблизно так, тому що всі основні форми рами, там, типи кріплення пропелерів і так далі, вони всі походять більше з гонок. А зараз саме призначення FPV-шки трошки інше, про гонки ми не думаємо, ми думаємо про те, щоб перетворити це в фуру або поїзд, або щось таке, що спокійно, плавно, на максимальну дальність принесе максимальну кількість вибухівки або іншого якогось сюрпризу і зробить свою задачу на враження техніки або там особового складу противника.
В принципі, із FPV-шки при певному розумінні процесу можна зробити все, що завгодно. Якщо Mavic повністю конструктор, при тому він майже не має жодних обмежень.
Це конструктор, який ти сам збираєш.
Тобто те, що ним керує, це там якась плата управління моторами там, чи там ще щось, воно може бути там умовно однаковим, а все інше може бути таким, як людина сама собі спланує.
DJI – це відкрита система, повністю відкрита.
Вона відкрита для людей, щоб його купити і користатись, але в той же момент майже повністю закрита для того, щоб вмішуватись в внутрішню якусь там в систему і так далі. Тобто можливість щось змінити в налаштуваннях DJI глибше, ніж він дає можливість це робити із меню, ну, досить важко. Но, тим не менше, це робиться зараз. Основна тема DJI – це в тому, що DJI залишав завжди певну лазейку для, скажімо так, правоохоронних органів тих країн, в яких вони продаються, для того, щоб ці правоохоронні органи могли ці самі дрони, по-перше, знаходити, по-друге, якось тушити. І така система, як аероскоп, це, власне, виріб самої DJI, вона дозволяє просто, скануючи небо, бачити в ньому дрони DJI, бачити їх там серійні номери, бачити точку керування пілота і так далі. Тобто при певних вводних аероскопом можна взнати все. І я кажу дуже просто, якщо ми там воювали під Бахмутом, а ППД у нас в Києві, і хтось у нас недостатньо, скажімо так, слухав навчальні матеріали і займався безпекою радіорозвідників, то він може там на базі включити дрон, спалити його десь для там доступу через аероскоп чи ще щось. Ну, я кажу, наприклад, аероскопом на фронті цей номер серійний побачили, подивилися його історію, побачили, що ага, він там в Києві включався 10 разів в одному місці, і тоді в Київ в це місце прилетить руснява ракета через якийсь час аж бігом. Тому оця от сама безпека базова, да, рівень знань людей про те, як вона може, скажімо так, видати інфу з цього DJI-ки прямо безпосередньо русні, вона, ну, це дуже серйозна відповідальність, це бажано не довіряти будь-кому, скажімо так. Тобто всі люди мають це розуміти, не піднімати дрони в тих місцях, де ви живете, де у вас база там і так далі, і дуже уважно слідкувати за прошивками і всіми цими речами.
Якщо підсумувати, це більше розвідник, це дрон, який використовують для скидів, і дрон камікадзе.
Да, у нас є таке легке правило, що використовувати Mavic як засіб враження, типу скид гранати чи ще щось, це мавітон. Тому що Mavic несе дуже малу вагу, 600 грам, на його вартість близько 3000 доларів. Це дуже дорого витрачати такі гроші на такий, скажімо так, не дуже потужний боєприпас.
В середньому цей 3 тисячі доларів, цей 500.
FPV-шку 500-600 плюс-мінус. Тобто у нас FPV-шки діляться на два основних підвида. Це камікадзе, вони всі більше, ну, такого типу. Це максимально дешевий здешевлений дрон, в якому нічого зайвого нема.
І вся його ціль – це просто донести вибухівку до місця. І він має бути максимально дешевим на такому рівні, щоб це було не занадто дешево, щоб він там десь не розвалювався, умовно, щоб він був надійним. А є тип бомберів або якихось інших проєктів у людей в рамках їх задумок, який може бути, ну, безкінечно дорогим. Наприклад, ось хочеш, поставиш сюди три камери, і нічну, і якусь там тепловізійну, і хочеш, наприклад, суперпотужні мотори, і супервеликі батарейки, і він зможе там 10 кілограм принести. Но я завжди за інтелектуальну війну, да, в першу чергу. Дуже вигідно, наприклад, стрільнуть по позиціям піхоти із міномета, щоб вони залізли в бліндаж, а потім принести їм таким штучком в бліндаж подарунок, коли вони там всі сидять тепленько, як шпротики. Ну, то есть, більше успіху буде завжди у тих людей, хто задумається, замислюється і дуже добре готується для кожного виліта FPV-шками, тоді це буде ефективно і вони зможуть досягти успіхів. Якщо їх використовувати просто як засіб, що ти сидиш і як на рибалці чекаєш, поки там десь хтось вилізе, щоб може в нього кинуть гранату, ну це таке собі, це ризиковано і дорого, скажімо так.
Для того, щоб покращити результативність умовного підрозділу, зменшити втрати, яким має бути співвідношення, скажімо так, пілотів, військ, дронів і звичайної піхоти, артилерії?
Ну, на мою думку, то плюс-мінус на один взвод піхоти має бути хоча б дві, краще чотири людини, які мають розуміння, що робити з дроном. Тобто, грубо кажучи, там відділення розвідників і відділення, яке може використати, наприклад, FPV-шку. Тому що FPV-шка в деяких моментах є унікальним засобом, тобто тільки вона може якусь протидію активну там робити, а інколи вона полубеззмістовна. Я кажу, наприклад, ті самі Куп'янські ліса, да, там ліса. Тобто піхота десь йшла, забіжала в ліс, FPV-шка в ліс вже нормально не зайде, тому що там вона втратить радіогоризонт там і так далі, чи видимість, і, наприклад, там вони ховаються добре. Якщо ми там беремо якісь херсонські поля, навпаки, да, то есть нема де сховатись, якщо і є, то це якась очевидна там дирка, норка, і там позиція, бліндаж, туди воно може залетіти спокійно. Єдине, що я можу сказати, що ну, бажано, щоб люди, яким ви довіряєте керування FPV-шками, мали достатній рівень знань, тому що от саме FPV-шки, вони потребують трошки більш широкого і глибокого рівня загальних знань по радіотехніці, по радіохвилям, по дуже багатьом, скажімо так. Тобто підготувати FPV-шника важче, ніж розвідника на Mavic.
А скільки взагалі треба часу для того, щоб підготувати пілота? От цим
Скажу так, зараз з'явилась можливість нарешті поїхати на навчання, тому що раніше ми їздили на війну, тому що не було часу на навчання. Зараз воно було, і я пройшов курс керування для пілотів-новачків і курс інженіринга. Обидва курси займали місяць. Це кожен день зранку до вечора, з практикою і так далі. Я скажу, що не вистачило.
Враховуючи те, що я маю спортивні звання по автоспорту і по мотоспорту, я є дуже непоганим пілотом, який і про безпеку дбає, і про обережність там, і так далі. І я, в принципі, з усім цим зазвичай розбираюсь досить просто. Но FPV – це надто великий масив інформації. Тобто для того, щоб бути хорошим FPV-шником, ти маєш бути трошки користуватись паяльником, трошки користуватись якимись програмами, де ти якісь там можеш бачити графіки роботи моторів, діаграми там набору газу чи інтенсивності набору газу відносно. Тобто дуже багато речей, які треба поєднувати в якійсь такій мірі. Ти не можеш взяти FPV-шку із коробки і просто кудись полетіти, як Mavic, да, наприклад. Тому що Mavic в середньому по палаті, кожен Mavic має от такі параметри, як на ньому вказано. То FPV-шка може бути дуже секретною в цьому плані.
Підсумовуючи, скільки часу треба для того, щоб підготувати пілота?
Не менше, я вважаю, 3 місяців чисто для того, щоб він був юзером FPV-системи і пілотом FPV-шки достатньо стабільним, щоб щось робити нормально. А більше проблема в тому, щоб вибрати собі робочі машини нормальні, тому що тут є велика проблема. З цим велика проблема.
На початку року наші військові зафіксували російські FPV-дрони з машинним зором. Розкажіть, що це таке і як вони діють?
А машинний зір – це система на основі штучного інтелекту. Грубо кажучи, програму навчають сприймати візуальну картинку того, що може бути на позиціях. Я знову ж приведу такий простий приклад. У нас є поле і є там польова дорога. Дрон бачить це як норму, і якщо він на цій польовій дорозі бачить щось інше, там якусь бронетехніку, наприклад, він сприймає її за ціль і сам в неї летить.
Це дрон «Камікадзе». Ми говоримо про дрон «Камікадзе».
Камікадзе, наприклад. Це може бути і бомбер за великим рахунком, це не так важливо.
Ну, власне, з цим машинним зором дрони «Камікадзе» неможливо збити систему РЕБ, правильно?
Ну, це не прямо так, але значно важче, скажімо так. Тобто, якщо у нас є можливість запускати дрони з автоматичним пошуком цілі, ми можемо їх там 3 чи 5 випустити, да, наприклад, і вони зайдуть з різних сторін, і тоді, наприклад, точно щось із них долетить. Тобто, є, така можливість є точно.
А в нас є така можливість? У нас
Я скажу так, я не бачив особисто ще повністю готової такої системи, яка би сама полетіла і щось вразила. Да? Но я бачив таку систему, яка пілот доводить дрон майже до цілі, а при заході на ціль далі воно доводиться штучним інтелектом. Реалізовано для того, щоб коли ми знижаємось над радіогоризонтом біля цілі, у нас пропадає сигнал, щоб це було, тим не менше, дрон долетів і щось зробив. Це починається від самих примітивних систем, вроді як просто продовжити той рух, який був в момент обриву сигналу, наприклад. Да? Тобто дрон просто долетить по прямій кудись там. До якихось складних систем, де вже машинний саме зір використовується, і воно може, наприклад, там зманеврувати вслід за ціллю там, і так далі. Но ці системи, скажімо так, айтішники, програмери кажуть, що вони достатньо прості, і ми точно це побачимо. Но це поки ще, скажімо так, якщо і є в готовому вигляді, воно точно не афішується. Отак.
Тобто повністю готового, так, щоб це хтось бачив, поки ніхто не бачив. Ну, я думаю, що він вже існує.
Але це, на ваш погляд, це технологія майбутнього, це те, що буде?
Це технологія найближчого майбутнього, це технологія завтра-післязавтра. Або вже сьогодні.
Олександр, розкажіть, може, ви знаєте про ситуацію з дронами в росіян. Вони використовують такі самі моделі?
На рахунок того, як працює противник, то есть ми починали з 22-го року з початку літа, і вони працювали, можна сказати, смішно. Тобто у мене був перший робочий день, я відлітаю по прямій там від себе на якусь відстань невелику, на 1,5 кілометра. Я бачу, як на галявині приватного будинка два якихось чувака розгортають чорний чемодан, починають з нього ж там доставати дрон, щось. І я прямо аж дивлюся, потираю собі око і починаю набирати по сигналу начальника артилерії і питати, чи він це бачить. І він каже: да, бачу, заряджаємося. Ну і це було просто для мене шоком, тому що я думаю, як так? Типу, одна з найгарячіших точок, і вони отак це роблять, от прям як демонстративно. Так само на другий день роботи я лечу, лечу, я бачу під собою дрон ворожий, який просто по прямій летить прямо до їх хати, де їх позиція. Я знову набираю начальника артилерії, він знову каже: да-да, бачу, заряджаємось. І навіть от так. То зараз вони в дечому нас випереджають. Я більше кажу не за якісь задумки і тактичні елементи, якісь хитрі, а в першу чергу про кількість. Тобто зараз у них дуже багато дронів, у них дуже дрони такі самі, мало того, можливо, і в дечому краще, тому що у них є прямий доступ до китайських ринків, де купляються ці всі комплектуючі.
Дрони такі самі, як і у нас. Олександр, для того, щоб підсумувати, на вашу думку, наскільки швидко і глобально ми зможемо перейти на безконтактні системи ведення бойових дій, і наскільки це змінить ситуацію на фронті, взагалі саме ведення бойових дій?
Враховуючи те, що техніка радянська закінчується, нової техніки випускається недостатня кількість і певна криза є, то абсолютно всі зацікавлені в тому, щоб деякі процеси або автоматизувати, або просто змінити, працювати якось по-іншому. Я думаю, що дрони і все, що безпілотне, роботизоване і так далі, це, по-перше, це вже майбутнє сьогоднішнє, да? Уже існують, наприклад, там екзоскелети, які додають людині звичайні м'язів там і так далі. І тому це таке майбутнє, яке буде вже сьогодні. Да? І я думаю, що іще наступний крок – це те, що це все поєднається ще з екзоскелетами на звичайних солдатах, щоб вони могли більшу вагу носити там і так далі. Я думаю, що це змінить достатньо сильно взагалі ситуацію, бо воно змінило вже сьогодні зараз. Зараз найбільше, чого бояться на лінії зіткнення, це FPV-шок.
Тобто ніхто не працює з якихось там наглих укриттів, наприклад, з якихось наглих позицій, ніхто вже не дозволяє собі робити чогось надто такого там, тому що бояться FPV-шок, тому що вони розуміють, що в будь-якій ситуації, в будь-якій місцевості можуть бути FPV-шки. І це зараз така тема, ну, достатньо активна. Вони вже змінили війну. І зараз з кожним, там, грубо кажучи, місяцем все буде змінюватись іще більше, в силу того, що цього стане іще більше. І я сподіваюся, ми на цьому зможемо, ну, достатньо сильно виїхати.
Дякую вам, дякую, що прийшли.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
Про безпілотники і їхнє майбутнє ми говорили з командиром відділення БПЛА 210-го окремого спеціального батальйону «Берлінго» Олександром Бобром. Це був проект «Страткому по суті». Бережіть себе.